Дійсно, хотілося кращого результату, тому що ми грали в себе вдома і нас приходили, підтримували наші вболівальники, фанати. І, звісно, хотілося результату і подарувати позитивні емоції. Але якщо, знаєте, десь так глибше розібратися, то мені було важливо, наскільки хлопці тактично будуть сприймати ті напрацювання і вимоги, які ми ставимо на цей сезон. От, десь в якихось епізодах виходило, в якихось моментах, скажімо, відверто, не виходило. Треба розуміти, що у нас на цей турнір було задіяно багато молоді, хлопців, які з другої команди, навіть хлопці, які з Ю-17, і вони нервували. Але, знаєте, я ну, знаєте як, не хочу говорити, що там все настільки прям дуже погано. Позитив в тому, що дійсно у нас така група була, що всі команди – це якраз ті команди, які будуть в екстралізі нашими суперниками. І на їх фоні подивитися знов-таки на цю ж молодь, подивитися в загальному на команду. І тому є багато над чим порозмірковувати, багато є чого проаналізувати. От, і попереду у нас збори, і треба виправляти помилки, і багато-багато в чому ще працювати.
В цих трьох матчах грав гравець на перегляді, так, Назар, як оцінюєте його дії? Ну і про інших можна теж згадати, Артишевський, наприклад, Горбулько, ці молоді, про яких ви вже згадували. Як оцінюєте загалом їхні дії на майданчику?
Ну, дивіться, з приводу Назара треба також розуміти, в якій ситуації приїхав гравець, тому що, ну, він до нас приїхав, потренувався 3 дні, і зразу суперники, я ж кажу, екстралігові суперники, і він все одно, ну, відчувається, що він не в своїй тарілці, і взаємодія його в четвірці, вона, звісно, буде не на належному рівні. І це, ну, це відчувалося. Сподіваюся, що він показав те, що він міг, там добре чи погано, треба знов-таки передивитися всі матчі, проаналізувати. От, Ну, поки що по ньому так. Будемо робити аналіз і приймати рішення. Стосовно всіх інших хлопців, про яких ви запитали, то ну, з приводу Назара, то, ну, Артишевського, то, ну, хлопчині 17 років, і, знаєте, його зразу кинули, як то кажуть, в таку, знаєте, кашу. От, але, в принципі, перших два матчі він зіграв досить непогано. В нього позиція, він там більше грає останнього, то був більш-менш задоволений його діями. Щодо останнього матчу, десь на початку він, там, знаєте, декілька таких невпевнених дій, трохи почав нервувати. От, але знов-таки, це нормально, всі через цей процес проходять. От, з приводу всіх інших молодих хлопців, там того ж Козлюка, Парфенюка, Гарбулько, то все-таки вони досить довго в системі Кардинала і хочеться від них більшого прогресу, хочеться від них більшої впевненості. От, сподіваюсь, що завдяки якраз таким турнірам проти таких команд вони цей досвід отримують і з кожним днем будуть прибавляти, тому що, ну, я і раніше казав, що хотілося б, щоб все ж таки місцеві хлопці з нашої структури додавали в майстерності і були майбутнім команди «Кардинал».
Ну і останнє запитання. Євген Ланко, ви не грали у трьох матчах Кубку Нескорених. Чи плануєте виходити на майданчик загалом в сезоні Екстраліги? Чи вже є такий план зосередитись на тренерській роботі?
Ні, спокійно, я ще не вбив собі гравця. Ні, я буду грати і далі. Просто ситуація така, що на ці матчі заявка була 14 людей. Я якраз, виявляється, 15-й. Я сподівався, що... Не то, що сподівався, я думав, що на цей турнір можна і заявляти більше людей на матч, і я був налаштований грати. Але сказали, що 14 і повинен бути, ну, я повинен дати шанс всім хлопцям його використовувати, особливо молоді, тому було б неправильно, щоб хтось сидів на трибуні, а я грав. Тому я спостерігав з трибун, не з трибуни, а як тренер, от, тому в цьому компоненті все норм, я ще в строю.